Ілон Маск та Дональд Трамп остаточно розсварилися. Американська преса навіть пише, що почалась битва титанів. Ілон Маск у суботу заявив, що він створює нову американську партію, партію Америки. Він сказав, що ця партія поверне свободу американцям. Напередодні у п'ятницю, 4 липня, це в День Незалежності, він запустив у себе в аккаунті на X опитування, чи хочуть створення нової партії його підписники. І 65% відповіли, що хочуть. Отже, побачимо, як він буде рухатися в цьому напрямі. Там насправді не все так просто. Кожен із 50 штатів США має свої закони щодо партії. Для прикладу, в Каліфорнії, крім того, що треба зібрати 1 мільйон 100 тисяч підписів, потрібно, щоб партія ще взяла участь у виборах у Каліфорнії і набрала не менше 2%, щоб бути там, залишитись зареєстрованою. Ну, він збирається запустити цю партію наступного року. Отже, побачимо, якою буде ця битва титанів і наскільки ця битва послабить Трампа.